Друзі, їхав з ефіру одного з телеканалів, але тут термінова новина, не міг не поділитися аналітикою. Справа в тому, що новина дійсно важлива, тому що Путін пришвидшує відкриття другого фронту проти Росії. Зрештою, чому? Ну, тому що оголошення Росією про те, що вони збираються розмістити тактичну ядерну зброю в Білорусі, це пришвидшення. Я поясню чому. Ну, перше, це не стало новиною, тому що під час зустрічі і візиту Путіна до Мінська і зустрічі з Лукашенком, я хочу нагадати, що е, фактично е, вони домовилися про те, що буде розміщена авіація і переоснащена білоруська для того, щоб мати змогу нести е, фактично ракетні ракети ядерні, і про це було домовлено. І це вже був натяк. Крім того, Путін іде далі в нарощуванні своєї ескалації. Я хочу нагадати, що подібні заяви російського диктатора, вони викликали реакції зрозумілі і абсолютно виправдані в Польщі. І в одному зі своїх інтерв'ю, знову ж таки, кілька місяців тому, польський президент Анджей Дуда заявив так: стоп, якщо ви, Росія, хочете розмістити в Білорусі ядерну зброю, значить, нехай Сполучені Штати розмістять е, в Польщі ядерну зброю. І він правий абсолютно, тому що за логікою холодної війни і протистояння е, має бути система протиракетної оборони і система відповіді, тому що змінюється то же сам, то саме подлетное время, о котором говорив Путін. І для того, щоб це подлетное время відповідало, може бути розміщено. І рубіж конфлікту зближується. Тобто Путін ескалує, Путін фактично прагне втягнення НАТО у цю війну. Для чого він хоче втягнути НАТО у цю війну? Для того, щоб вийти на домовленості безпосередньо з НАТО і Сполученими Штатами в результаті. Тому що зараз він різними способами провокує, ескалує, штурхає Сполучені Штати, штурхає НАТО, а вони не ведуться, вони не реагують. Він уже навіть і перед Сі лобзав там і преклонявся, займався цим, значить, коленопреклонством, запрошував всіх в Москву, ми це з вами обговорювали, розбирали. І теж думав, що в НАТО звернуть увагу і в США. Не звертають. Тому він а, прагне ескалації, а, тому він хоче втягнення безпосередньо НАТО, бо тоді НАТО з ним буде говорити. Він, в нього така логіка. І готує плацдарм Білорусі. Для білорусів у мене погана новина, їм це нічого хорошого не привносить, тому що плацдарм протистояння переноситься а, з НАТО на їхню територію, на територію їхньої країни. Що це означає? Це означає, що Путіна влаштує якийсь конфлікт з НАТО на території Білорусі, плюс він буде перекладати відповідальність за це на Білорусь, і плюс таким чином він хоче вийти на домовленості з НАТО. Але ну, тут, тут такий розрахунок треба розуміти. Тобто За принципом «заговори, щоб я тебе побачив», тут за принципом у Путіна ескалуй, щоб тебе побачили, провокуй, будь агресивним і так далі. Його логіка, в його логіці це працює так. Але Путін не враховує однієї речі. Він робить ті ж самі помилки, які робив до цього. Що це за річ? Він недооцінює реакцію НАТО і недооцінює суперника. Чому? Тому що, як і в випадку з Україною, він прорахувався з реакцією, він прорахувався із тим, як може бути застосовано безпосередньо, яка може бути відповідь НАТО. І, відповідно, до чого це призвело? Це призвело до того, що він не досяг жодних перемог в Україні. Так може бути і тут. Але врешті це пришвидшить відкриття другого фронту проти Путіна, пришвидшить нашу перемогу і пришвидшить демократизацію і звільнення Білорусі. Ось такі е, у мене новини і ось такі висновки. Вони, зрештою, погані для Білорусі і Росії. Зараз вони думають, що вони добрі, зараз вони думають, що вони на коні, що всіх злякаються ядерної зброї. Так це призведе до гонки озброєнь, так це призведе до систем стримувань. Але, знову ж таки, ось цей конфлікт, на який він розраховує, що може закінчитись з вигодою для Росії, врешті тільки призведе те, до чого Путін активно веде Росію, до її саморуйнування, і йому не потрібно заважати на цьому шляху. Він вперто і цілеспрямовано по ньому рухається.